Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші роздуми над Святим Письмом. В недільний день після служінь ми продовжуємо читати Писання для того, щоб роздумувати над ним. Сьогодні ми прочитаємо цікавий уривок із Святого Письма, будемо саме читати Матфія, 4 розділ з 18 по 22 вірш. Тобто це покликання перших учнів Христа. Знаєте, дуже цікаво, да? Ми читаємо в 3 розділі хрещення Христа, да? Сходження на нього Духа Святого, потім час в пустині, після пустині, якби собиття після пустині, перше зцілення, публічне служіння і перші учні. І читаємо. Ісус, проходячи біля моря Галилейського, побачив двох братів, Симона, називаємого Петром, і Андрія, брата якого, які закидали сіті у морі, бо вони були рибаками. І говорить їм: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони відразу залишили снасті і пішли з ним. Прийшовши звідти далі, він побачив двох інших братів, Якова Зеведея та Івана, брата його, у човні з Зеведеєм їхнім батьком, які лагодили свої снасті, і покликав їх, і вони відразу залишили човен батька свого і пішли за ним. Цікавий уривок. Так, дуже цікавий уривок. Ми бачимо покликання перших учнів, тих, які називалися апостоли, да? Але я проще сказав, знаєте, що відбувається? Ці люди були рибаками, і написано, що вони чинили свої, в інших перекладах сіті, да? Тут в так цьому українському перекладі снасті. Що він робить? Він проще, якщо сказати, багато б сказали, покликав на апостольське служіння перші учні, да? Але він змінює їхню професію, да? Вони були рибаками, а тут він говорить, 19, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Ось покликання апостолів, і апостол – це посланий. Да? От. І ми всі, які однажды були покликані Христом. Бо тут кажеться про покликання не просто на служіння, да?
А і загалом Він покликав, зробив учнем. І Він також нас колись покликав. І що Він сказав, коли покликав? Він зразу сказав, яку роботу він їм поручить. Він їм змінює професію, да? Робить їх ловцями людей. Тобто, і ми знаємо, що апостоли пішли, отримавши в день П'ятидесятниці Духа Святого, пішли і проповідували, і розповсюдили вчення Ісуса Христа по всьому лицю землі, і ми це продовжуємо робити. І я хочу сказати просту думку. Кожен, кого Христос покликав однажды особисто, як це случилося з цими братами, він не просто покликав тебе, щоб ти його особисто знав, і це важливо, да? Тобто він дарував тобі спасіння, але він покликав, щоб дати тобі якесь покликання, тобто те, що він хоче, щоб ти зробив для нього. Він змінює твою професію і робить її ловцом людей. Якщо він тебе колись уловив, Христос уловив, то хай Бог благословить кожного із нас зрозуміти, що кожен віруючий на своєму місці покликаний, його Господь покликав тільки особисто, Він його ще покликав, змінивши йому професію, і всі ми покликані бути ловцями людей. Лове людей Господь, Він їх змінює, але ми повинні зробити свою частину. Тому пусть Господь благословить, щоб кожен із нас був покликаний для звіщення Євангелія. Кожен віруючий, ми вже говорили в предыдущому відео, що ми покликані до цього. І в сьогоднішній день Біблії хочу сказати, да, що покликання проповідувати Слово Христа, проповідувати, да. Є два покликання. Одне – це покликання, коли Ісус прийшов в наше життя через того, кого проповідувалось. Да? Ми були покликані також Богом, але через когось, кого було послано для проповіді. І тепер, якщо ми покликані, то і Ісус нас посилає, щоб ми когось теж проповідували і когось покликали в Його царство. Все дуже просто. Ми покликані Ісусом, щоб далі розповсюджувати покликання Ісуса для інших, проповідувати, як увірувати, якщо не буде проповідуючого. Тому кожен із нас, як віруючий, як однажды покликаний, призваний, як колись перші учні, яких ми часто називаємо апостолом, вони були покликані, щоб ловити людей. І ми сьогодні з вами покликані, щоб ловити людей. Бог нас уловив, і Він каже: ідіть і уловіть інших. Хоча робота спасіння, робота навернення – це Господня робота, це не наша, але наша часть – іти і сіяти слово, ловити тих людей, розсіюючи слово. Тим паче, хай Бог благословить, тим паче в день Біблії. Біблія говорить дуже прості речі про Христа, що Він є Спаситель і Викупитель від гріха, щоб люди мали вічне життя. І Біблія закликає нас розповсюджувати це пізнання, яке ми були однажды уловлені, щоб іще більше людей було уловлено цим пізнанням Господа Ісуса Христа і центральним посланням Біблії в цей день, Всемирний день Біблії. Якщо вас запитають, що таке Біблія, то скажіть дуже просту річ. Біблія – це книга про взаємовідносини Бога і людини, як Бог вирішив восстановити утрачені людиною відносини з ним. Тобто це книга про восстановлення взаємовідносин. І головною фігурою, головним центром, як можливо встановити взаємовідносини з Богом, це сам Ісус Христос. І Він кличе, і до Нього можна прийти і пізнати Господа. Але Ісус в тому ще кличе, щоб далі розповсюджувалось Слово. Тобто наша задача нести це примирення, нести це восстановлення взаємовідносин з Богом через уловлення людей для Господа Ісуса Христа, як ми для Нього були однажды уловлені, щоб бути восстановлені взаємовідносини з Богом. І Бог бажає, щоб кожен з нас ніс це послання, восстановлення і примирення з Господом. Тому пам'ятайте в цей день Біблії, що Біблія – це книга про восстановлення взаємовідносин і путь до восстановлення взаємовідносин людини і Бога – це примирення через Господа Ісуса Христа. Але щоб прийшло це примирення, потрібно люди, які сповіщають це примирення, які уловлюють людей для цього примирення. І це ми з вами, ті, хто були однажды примирені з Господом і уловлені Господом Ісусом Христом. І це Він нам однозначно поручає, як першим апостолам, так і нам. Він з нас робить людей, які ловлять людей для самого великого діла, для того, щоб люди восстановили взаємовідносини з своїм Творцем, з своїм Батьком. Тому пам'ятайте ще раз, дуже проста істина. Книга Біблія, вона про взаємовідносини. І вона дуже просту річ повеліває. Якщо ти приобрел ці взаємовідносини, поділися з іншими людьми про ці взаємовідносини і стань ловцом людей. Хай Господь благословить нас, знаючих і уловлених однажды Ісусом Христом, маючи ті, хто мають мир з Богом, розповсюджувати цей мир з Богом через проповідь Христа, Ісуса Христа і те, що Він зробив, те, що ми називаємо Євангелієм. Хай Бог благословить нас на це. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.